Підірвали командувача армії РФ прямо серед робочої рутини. Нарада, яка мала вирішити багато важливих питань, була зірвана несподіваною зрадою. Цього разу Збройні сили України вполювали надзвичайно жирного карася, продумавши усі дрібниці і знайшовши прибічників у тилу ворога. Ми почали діяти. Буданов не спить і цього разу спалив усіх статних генералів прямо на роботі. Про все це далі. Вітаю, далі говоримо про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. Почалося все з того, що в Москві вибухнув автомобіль, що, за даними російських ЗМІ, належить учаснику російського вторгнення в Україну генерал-майору Фанілу Сарварову. Він вижив, але дістав важкі травми. Утім, це був лише початок полювання. Далі підірвали декого більш серйозного. Почнемо з цього інциденту. За даними російського пабліка, інцидент стався на вулиці Ясеневій в Москві. Саме там підірвали авто генерал-майора, начальника управління оперативної підготовки Міноборони країни-агресора Фаніла Сарварова. У мережі пишуть, що він брав участь у війні проти України, а також воював у Чечні, Осетії та Сирії. Уламками від автівки рашиста було пошкоджено ще 7 транспортних засобів. Російське видання «Медуза» пише, що вибух пролунав на півдні Москви у районі Орєхово-Борисова приблизно о 6:55 за місцевим часом. За даними РосЗМІ, автомобіль вибухнув після того, як водій сів у машину і проїхав кілька метрів. Чоловік дістав поранення і контузію, його госпіталізували у важкому стані. Своєю чергою російські телеграм-канали пишуть, що постраждав 56-річний чоловік. Причиною вибуху став нібито саморобний вибуховий пристрій, який заклали під днищем автомобіля. Російські силовики підтвердили інцидент, а от слідчий комітет заявив, що встановлює причини вибуху. Наразі достовірно невідомо, хто стоїть за вибухом. У таких випадках варто говорити лише про ймовірні версії, які зазвичай розглядають навіть самі російські силовики та аналітики. Причиною можуть стати внутрішні розбірки всередині РФ. Це одна із найчастіших версій у подібних інцидентах у Москві. Зокрема, йдеться про конфлікти між силовими кланами, Міноборони, ФСБ, приватні військові структури. Крім цього, причиною може бути навіть боротьба за посаду, бюджети, відповідальність за провали на війні. Так чи інакше, участь Сарварова у війнах Україна, Чечня, Сирія означає багато ворогів і незакритих конфліктів. З іншого боку, в цій історії може бути кримінальний або корупційний слід. В РФ генерали часто контролюють фінансові потоки, мають зв'язки з напівкримінальними структурами, віджимають бізнес або ресурси. Саморобний вибуховий пристрій під авто – типовий почерк саме кримінальних розбірок, а не військових операцій. До того ж, менш ймовірно, але не виключено, що таким є внутрішній спротив режиму. До таких методів могли вдатися радикальні антивоєнні групи. Однак у РФ такі структури дуже швидко знищуються, тому це радше маргінальна версія. Так чи інакше, російська пропаганда часто намагається перекласти відповідальність за подібні речі на Україну та використати інцидент для мобілізації і істерії.
Втім, що важливо, жодних підтверджень цьому немає. І подібні підриви в Москві значно частіше виявлялися внутрішніми історіями РФ.
Это русские уничтожают своих, потому что так долго держать паузу, ну сейчас хайп пошел по этой новости, просто ее все обсуждают. Я уверен, что уже бы украинская разведка, ну или другие ответственные силовые структуры Украины взяли бы на себя ответственность. Но, знаете, неплохо за последние несколько дней уже два генерала у Кобзона. Это, конечно же, типично в России расправляются со своими. Я напомню, что это во всех сферах, потому что у Сечина, допустим, в его нефтяной отрасли вице-президенты падают из окон, пожалуйста. Горят рынки, пожалуйста. Какие-то проблемы даже у блогеров, сливают каких-то блогеров, потому что все меньше и меньше денег. К примеру, там Эльдару Джарахову прокремлевский, просто уже больше некуда, ему отменяют концерты. Потому что денег на всех не хватает. И вот то же самое касается и этого Фаиля, по-моему, так его зовут. Мне написали, что не будь он татарином, то его бы не трогали. Я не уверен. Я считаю, что здесь не принципиально, из какого он региона России. Важно то, что он именно посвящен. Это целый генерал-майор или генерал-лейтенант, неважно, в общем, там непростой генерал. И это когда начинается, вот мы смотрим на протяжении вообще истории России, они постоянно ликвидируют своих неудобных. Кто-то там в камере от сердца скончался, кто-то внезапно разбился на автомобиле, у кого-то взорвалась машина. Но сейчас найдут украинский след, разумеется. Но это, очевидно, был сигнал. Потому что если бы его... Сигнал для посвященных. Он что-то не захотел подписать, он чего-то знал и не хотел замолчать по этой теме, в него не верили, или, может быть, его в темную вообще устранили.
За останні роки в Росії вже були кілька випадків вибухів автомобілів або вибухів, пов'язаних із високопоставленими військовими і силовиками, зокрема тими, хто має відношення до війни проти України. Один із найвідоміших випадків стався, коли у Москві вибухнув вибуховий пристрій, встановлений на електросамокаті поруч із житловим будинком. І тоді загинув генерал Ігор Кірілов, який очолював війська радіаційної, хімічної та біологічного захисту російської армії разом із своїм помічником. За даними російських і міжнародних джерел, вибух був потужним і його сила була порівняна із вибухами, які колись застосовувались навіть в атаках у московському метро, унаслідок чого були значні пошкодження вулиці і навколишніх будівель. Вибух і загибель генерала Кірілова привернула увагу, бо він був одним із високопоставлених військових, які відігравали роль у плануванні забезпеченні окупаційних операцій російської армії.
Іншим гучним прикладом стала загибель генерал-лейтенанта Москалика, який був заступником начальника головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил Росії. У Балашисі, підмосковному місті поблизу Москви, автомобіль, в якому знаходився Москалик або поруч з яким він проходив у дворі житлового будинку, вибухнув через встановлений під нього саморобний вибуховий пристрій. За повідомленнями російських силових органів, з місця події було відкрито кримінальну справу. А підозрюваний в цьому підриві згодом заявив, що нібито діяв за завданням українських спецслужб, хоча офіційного підтвердження цього немає. Москалик займав ключову позицію в операційному плануванні російської армії. Його загибель стала одним із найобговорюваних інцидентів того року. До цих двох випадків також і часто згадують загибель Владлена Татарського, військового блогера з великим впливом серед російських націоналістів, який загинув у Санкт-Петербурзі внаслідок вибуху імпровізованого пристрою в кафе. Хоча він не був генералом у ЗСРФ, його вважають частиною інформаційного фронту та близьким до силових кіл. Його вбивство стало знаковим для російського суспільства. Так, справедлива кара наздогнала людину, яка публічно підтримувала війну, причетною до її популяризації. Російська влада вважала це злочином, а деякі незалежні дослідження пов'язували це з внутрішньою боротьбою. Є також повідомлення про випадки, які менше привернули увагу міжнародних ЗМІ, але про які згадували телеграм-канали або українські джерела. Зокрема, про вибух автомобіля, в якому, за твердженням української розвідки, загинули два російські офіцери в окупованому місті Скадовську Херсонській області. Таких повідомлень менше, і вони здебільшого не підтверджені незалежними джерелами, але вони свідчать про розмаїття випадків із використанням вибухових пристроїв проти російських військових у різних контекстах. Ці випадки свідчать про тенденцію, яка почалася після 2022 року. Високопоставлені російські військові та пов'язані з війною особи стали мішенями атак із використанням вибухових пристроїв у самій Росії або на окупованих територіях. Це радикально відрізняється від попередніх років, коли вибухи машин у великих містах частіше траплялися у кримінальних розбірках чи як засоби впливу різноманітних угрупувань декількох десятиліть тому. Загибель генералів в Москві ж змушує говорити про те, що загостренням тривалої війни та міжнародної напруги такі атаки набули нових мотивацій і контекстів, часто пов'язаних із конфліктом навколо України, хоча точні виконавці і мотиви у багатьох випадках залишаються предметом слідства та різних інтерпретацій сторін. Ці вибухи і замахи на високопоставлених військових і силовиків у Росії впливають одночасно на декілька рівнів – політичному, військовому та соціальному. По-перше, вони свідчать про зростання нестабільності всередині самих російських еліт, адже генерали та керівники підрозділів, які раніше почувалися захищеними в столиці, тепер опиняються під реальною фізичною загрозою. Це породжує недовіру, страх і посилює конкуренцію між різними кланами у силових структурах. В умовах війни, коли ресурси і фінансові потоки великі, а контроль над ними важливий, такі напади можуть бути інструментом усунення суперників всередині системи без формального розгляду або публічного конфлікту.
По-друге, наслідки відчуваються на військовому рівні. Загибель або поранення високопоставленого офіцера часто порушує ланцюжок командування і планування. Це створює тимчасові прогалини в координації операцій, особливо якщо йдеться про тих, хто безпосередньо відповідав за бойові дії, логістику чи підготовку особового складу. У поєднанні з великими втратами на фронті внутрішні атаки підсилюють хаос у російській армії, ускладнюють оперативне управління. Ну і по-третє, психологічний ефект поширюється на суспільство і саму армію. Військові та чиновники, які бачать, що високі чини не захищені навіть у Москві, стають обережнішими, втрачають ініціативу, намагаються діяти через страх, а не через стратегічне мислення. І це посилює атмосферу страху і недовіри, яка впливає на ефективність прийняття рішень, особливо у критичні моменти. На міжнародному рівні такі випадки створюють враження, що навіть всередині Росії зростає нестабільність і внутрішня боротьба, що може впливати на сприйняття Москви як централізованої контрольованої держави. Це може знижувати моральний і політичний авторитет керівництва навіть серед союзників і лояльних еліт. Загалом подібні вибухи стають не просто локальними інцидентами, а сигналами глибоких проблем у системі влади, де війна проти України виступає каталізатором для посилення внутрішньої боротьби, нестабільності і страху серед еліт, а також зниження оперативної ефективності військових структур. Вони показують, що насильство, яке Росія експортує назовні, повертається всередину, і це підриває саму стабільність режиму із середини. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте про свої вподобайки та коментарі під цим відео.